Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої підписники, хто підписаний на мій YouTube канал. Запрошую підписатися всіх, хто ще вагається, хто ще не підписаний. Про що я сьогодні хочу розказати? Я не буду сьогодні розказувати ні про відомого італійського поета, філософа Джакомо Леопарді. Не буду розказувати вам ні про оцей самий кращий корабль в світі, який зветься Америго Веспуччі. Не буду розказувати ні про казки, де, як і коли виник Буратіно. Я буду з вами сьогодні спілкуватися на таку серйозну тему. Це більше відео для людей, які хочуть виїхати за кордон. Я вам розкажу кілька слів про Італію, якщо ви хочете приїхати в Італію. Скільки треба грошей на перший випадок, щоб вижити, поки ви без роботи, коли ви будете шукати роботу. Ну, із позитиву. Із позитиву те, що Італія одна із європейських країн, яка не дасть людині померти від голоду і замерзнути від холоду. По всій країні розміщені такі організації, навіть в невеличких містечках, в які ви можете звернутися, якщо вам нема за що жити. І вам по можливості нададуть допомогу. Допомога, ну як при церквах є от ці карітаси, де можна пообідати, повечеряти. Якщо вам немає за що купити одежу, вам вас одінуть, одінуть секонд-хенд, там де прилічно одінуть. Якщо це не має значення, чи ви легально знаходитесь на території Італії, чи нелегально, вам допоможуть. Якщо вам потрібно до лікаря, ви теж звертаєтеся у ці ж самі організації. Це є організації і патронати, і є так називаємо, називається на італійській мові Centri di Ascolto. Е, значить, <clears throat> е, як правильно перевести, такий лояльний перевод. Це центри, де вас вислухають. Так, в місті Комо, коли я була, там називався цей центр La Porta Aperta, відкриті двері.
Ну, в кожному місці свої назви можуть бути, але суть одна. Коли ви в трудній хвилині, то є організації, які готові вам допомогти. Я вже говорила в своїх раніше відео, що деякі організації надають навіть на якийсь період, це може бути тиждень, це може бути дві неділі, деякі до місяця, ліжко-місце. В... Це може бути готель, а може бути при, при церкві якась організація. Коли ви шукаєте роботи, коли ви в трудності. Це із хорошого. Із таких неприємних новин, що важко знайти роботу. Наші дипломи є тут недійсні, їх треба підтверджувати. Це досить складна і така бюрократична процедура. От, не так просто то все підтвердити, скажімо так. От, ми згоджуємося на роботу, на які, на яку в основному не йдуть італійці. Так, жінки в основному працюють по догляду за хворими і за людьми похилого віку. От, і на прибиранні. Чоловіки, ще важко знайти чоловікам роботу. Чоловіки працюють в основному це будівництво, теж по догляду за людьми похилого віку. Йдуть і на цю роботу, тому що вибору особливо немає. Йдуть працювати, скажіть мені, називається джардінєро. Джардінєро – це садівник, це теж тяжка робота. От. Ну, що ми зробимо? Несемо несем свій хрест. Ну, якщо, навіть якщо ви будете без, без грошей, то, кажу, ви можете е, звернутися за допомогою і на якийсь період вам можуть надати, надати допомогу, щоб ви мали де поїсти і за що одітися. Ну, яка сума потрібна на перші випадки? Якщо ви не хочете звертатися в ці організації, ці карітаси, не хочете харчуватися в карітасах, то яку суму треба саме менше мати? Ну, на житло саме-саме менше, це треба мати триста євро е, на оплату Ліжко місце хоча б. Хоча б ліжко місце. Ну, я коли була без роботи, ліжко місце мені обходилося десять євро за ніч. В основному такі зараз суми. Крім того, я так подумала, скільки треба, щоб харчуватися. Ну, якщо сидіти на одній пасті і на олії, то п'ятдесят євро може у вас піти на харчування. На сто євро дуже скромно це треба харчуватися. Це дуже-дуже скромне харчування. Це теж практично не можна собі ні дозволити ні каву десь попити, в яких, якійсь кав'ярні не можна ні піти в якесь, е, якусь піцерію, нічого. От. Це такий, можна вижити на сто євро, але це така сума, скажімо так, недостатня, щоб нормально харчуватися, скажімо так. сто п'ятдесят-двісті євро, да, ви собі можете дозволити там колись шматок м'яса, риби, якісь фрукти, овочі. Овочі від одного євро кілограм, фрукти те ж саме, від одного євро кілограм, це сама дешевша ціна. От, ціни не є дешеві в Італії. Про м'ясо і про сир я не говорю. Кілограм сиру, ну, від десяти євро, якщо ви ще знайдете, це десять євро за кілограм, це сир можна ще купити. Таке ціни, так що ціни, скажімо так, кусаються. Ну, саме головне, як можна скоріше знайти роботу, але теж не так просто знайти роботу, особливо хто без знання італійської мови, на жаль. Ну, це така реальність. Така реальність. Крім того, проїзд. Проїзд, якщо вам доведеться їздити десь за місто чи добиратися, то вам прийдеться купувати проїзний квиток. А так в середньому квиток по місту, це урбана, зона урбана, ну, десь сто, від євро тридцяти п'яти копійок коштує. От в Анконі євро тридцять п'ять, якщо я не помиляюся, давно їздила. В основному ходжу пішки, іноді із зайцем, скажімо так. Тут мало провіряють. Такі от справи. Які ще у вас можуть бути розходи? Ну, в основному, і це ще ж теж пошук роботи, це ж треба добиратися. Оці роботодателі, скажімо так, тут називають їх datore di lavoro. Коли вони шукають людей, вони не задумуються, людина без роботи, чи вона має гроші за що жити, чи вона має гроші, щоб, е, е, щоб, як сказати, добратися На місце роботи. От вони так, приїжджай до нас, приїжджай до нас, і не, нікому не цікаво, чи ти маєш за що їхати, чи не маєш. А їм піднятися десь, хоча б зустрітися десь на півдорозі, то їм це важко. Їм хочеться, щоб до них приходили на поклон. Таке, часто таке буває, на жаль. Така інформація. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, запитання. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Всім добра!